Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, восьмого грудня, у п'ятницю, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, не забуваю, що і дзвіночки, та, не сумніваюсь, ви ставите, не забувайте це робити. І, будь ласка, з категоричними українськими вподобайками теж не лінуйтеся і не соромтеся. Вони якраз це і є пальне для цих славнозвісних ютубівських алгоритмів. Друзі, в попередній частині, ну, наскільки можливо на сьогоднішній день з відкритих джерел мати інформацію про стан речей на лінії бойового зіткнення. Ви бачили, якби зберігається на одній стрічці, на одному рівні. От останні кілька діб, по суті, кількість бойових зіткнень, насправді, в районі дев'яти десятків. Це повідомлення і Генштаб Збройних сил України, і російські злі язики стверджують про це, і експерти Інституту дослідження війни, так що можемо співставляти і бачити, що це реальність. Колотнеча внутрішньополітична в Сполучених Штатах Америки, як видно, виходить, в принципі, на свій апогей. Побачимо, тому що притиснуло, як виглядає сьогодні Байдена до стіни, і насправді об'єктивно від нього залежить, будуть в Україні гроші чи не будуть. І він хотів якби поміж крапельками і на двох стільцях, і бути переможцем у війні, виділити кошти Україні і зберегти там позиції по міграційній політиці. Республіканці кажуть, а-а, так не буде. Ну і побачимо, що чинні закони Сполучених Штатів Америки дозволяють і без якоїсь колотнечі в парламенті просто вирішити це питання і додати його в порядок денний в контексті виділення грошей. Там навіть мова не про кількість цих грошей, там це копійки насправді, мова в принципі. Бо міграційні е, теми – це якраз теми, на які ґрунтує свою передвиборчу кампанію не тільки кандидат в президенти від демократів, але й конгресмени і сенатори від демократів. Це їх фішка, і не секрет, що якраз мігранти, свіжі мігранти і мігранти з Латинської Америки є однією з вагомих таких підживлень для набирання голосів саме вище зазначеними категоріями політиків Сполучених Штатів Америки. Але справді ця країна має можливість надавати Україні допомогу впродовж кількох тижнів, але дати гарантії щодо майбутніх поставок ми не можемо. Це от висновок із брифінгу, який я вже зазначав, мав місце цієї ночі. Проводив, ну, за київським часом, проводив цей брифінг координатор Ради нацбезпеки США при Білому домі Джон Кірбі. Українські лідери були тут на конференції Пентагону з питань оборонної промисловості, щоб переконатися, що ми матимемо механізм, щоб вони мали здорову оборонну промислову базу і довгострокову підтримку безпеки. Якби цей процес стратегічно запущений, але за словами Кірбі, в Білому домі глибоко занепокоєні тим, що в США є ще кілька тижнів, насправді, для надання допомоги Україні в галузі безпеки. Ну, мова йде про, ну, до Різдва.
А от що він каже. Ми знаємо, що там в Конгресі є сильна двопартійна підтримка, просто є невелика кількість республіканців, які хочуть тримати всіх заручників через доволі екстремальну прикордонну політику, щодо якої президент висловився, що ми готові вести перемовини сумлінно. Він вірить, що мають бути змінені міграційна політика, а також зміна ресурсів, і він готовий вести цю розмову. Так сказав Кірбі, на уточнюючи там запитання про гарантії продовження військових поставок Україні, він відповів, що ми не можемо дати такі гарантії, ми не можемо обіцяти, оскільки все вирішується в Конгресі. Ну, як виглядає на сьогоднішній день, що не все вирішується в Конгресі, хоча демократи в США побоюються, що Конгрес завершить свою роботу в цьому році без рішення про виділення нової допомоги Україні. І це а, видання починають писати. Ну, побоювання, звичайно, є, але, як я кажу, що м'яч на полі Байдена. Подібне відтермінування, як от пишуть ЗМІ в США, може мати руйнівні наслідки для самої України. Сенатор-демократ Кріс Мерфі, який перебуває на чолі переговорів з республіканцями з цього питання, заявив виданню про відсутність шляху вперед для підтримки законопроекту, звинувачуючи політичних опонентів у безпідставних запитах щодо міграційної політики. На цьому тлі, як я вже зазначав, Путін теж намагається заручитися якоюсь підтримкою. Якщо в нас колотиться західний світ колективний, то в нього не колотиться Іран і не менжується Корейська Народна Демократична Республіка. І так виглядає, що вони отаким тріумвіратом з якоїсь мовчазної підтримки чи е, там політики невтручання з боку Китаю, ну, перемагають колективний Захід і перемагають якраз демократичне, те, що називається цінності, за всіма там пафосними розмовами. Але Путін провів тривалий, чи той, хто схожий на Путіна, провів тривалі перемовини з президентом Ірану. І якраз коментуючи цю подію, Джон Кірбі зазначив, що Москва і Тегеран обмінюються системами озброєння. Це погано не лише для українців, але й для Близького Сходу. Іран допоміг Москві створити виробничі потужності на території Росії, щоб вони збирали от за іранською моделлю безпілотники. Крім того, Іран домовляється з Росією про постачання озброєння Москвою. Ну, мова йде про літаки насамперед, які можуть, звісно, Ізраїлю і загрожувати, про що і говорить Джон Кірбі, але він не згадував про ситуацію, пов'язану з балістикою. Поки що, видно, не на мазі там весь цей е, похід. Нам треба теж розширювати рамки і сфери свого, ну, не те, щоб навіть впливу, а підтримки. Це дуже важливо, що коли ми говоримо про Мексику, і вона зараз в епіцентрі якраз політичної ситуації, мексиканські ці іммігранти, ви, напевно, бачили велику кількість світлин, от зараз останнім часом, як, ну, про яку чисельність десь, то масові переходи в різних місцях, там же ж паркан мав бути, потім, ну, який почав будувати Трамп на зразок ізраїльського паркану, потім Байден зупинив це будівництво паркану, ну, там, типу, якісь рейнджери ганяють вздовж кордону, а народ лізе, йде, купа фільмів про це знято. І от на сьогоднішній день якраз Латинська Америка, бачите, якось так не вашим, не нашим, по, ну, за великим рахунком, маючи, до речі, озброєння і радянського зразку, Ну, історично закуплені ще якраз і в Росії, і раніше ще закуплені, але нічим не ділилися. І пам'ятаєте цю колотнечу по лінії президента Бразилії. Правда, сьогодні щось там помінялося, бо вони зустрічалися і говорили телефоном з президентом Зеленським. Очевидно, десь якесь зрушення є, бо не дарма президент Бразилії запросив на майбутній там саміт президента Путіна, але сказав, ну, ну все одно ви приїжджайте, але пам'ятайте, що ми в Римському статуті, так що можемо вас заарештувати. Але ви приїжджайте, <laughs> звичайно, це виглядало смішно. І от паралельно ще одна з найбільших країн Латинської Америки і Південної Америки на сьогоднішній день – Аргентина. Ну, в Аргентині своя колотнеча є історично, але видно, що там люди втомилися, і все ж таки там всі такі популістські заклики, типу там комунізм чи соціалізм, ну, вирішили довіритися новому президенту Хав'єру Мілею, а він, до речі, не приховує свою позицію до України і до українців, і проти Росії. Він не один раз, не стримуючи себе, говорив про Путіна те, що він про нього думає, і те, що думають про, ну, в принципі, всі нормальні люди. І от виглядає так, що вони поговорили, до речі, з президентом Зеленським по телефону. Вже і президент Зеленський один з перших, хто поздоровив Хав'єра Мілея. Ну, є інформація, не знаю, це ж теж, знаєте, коли вона з'являється, потім вона заперечується, потім якби мали місце плани, але те, що витік інформації, це не відбулося, бо аргентинські видання почали писати, що очікують в Аргентині президент, президента Зеленського. Буквально там в неділю має бути інаугурація, чи в понеділок має бути інаугурація цього Хав'єра Мілея, і типу, що прибуде до Буенос-Айреса президент Зеленський вранці в неділю. Ну, це хороша новина, якби вона відбулася. Насправді, це дійсно потужний крок, бо на цій інаугурації, окрім президента Аргентини, звичайно, будуть президенти інших країн, з якими президент Зеленський не зустрічався. А от контакт особистий, ну, включно із речами, які би проходили по Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, та й, в принципі, по перспективі роботи з Латинською Америкою. Не дарма, пам'ятаєте, напередодні я вам казав, що за, за словами от того ж самого Камишина, який в Штатах от домовлявся там в складі нашої делегації по спільне виробництво боєприпасів, що ми якби після перемоги, після того, як налагодимо свій В П К, можемо замістити і витіснити за великим рахунком Росії з ринків на глобальному півдні. Він мав на увазі Латинську Америку. Так що я десь кметикую, що логічно, да, передбачити, що в цьому контексті може відбутися, але будемо дивитися, і поїздка президента України до Аргентини. Це мега важливо. А з іншого боку, у нас теж є важлива повістка, набагато коротшою вона виглядає в часі і в відстанях. Це Угорщина, бо Зараз з Орбаном е, говорять всі. Ну, тобто і Макрон от сьогодні має говорити, причому Макрона така реляція: я позитивно дивлюся на перспективи розмови з Орбаном. Ну, він також позитивно дивився на перспективи розмови з Путіним в двадцять другому році, да, пам'ятаєте? Але тим не менше позвонив Віктору Орбану е, іспанський е, прем'єр Педро Санчес, причому е, країна зараз головує в Раді Європейського Союзу. А причому від, ну, позиції Іспанії, вона якби проукраїнська, да, залежить багато. І от якраз Орбан вкотре заявив, що лідери Євросоюзу повинні утриматися від обговорення питання вступу України до Є С на грудневому засіданні Євроради. От пряма мова виглядає так. Після відвертої розмови з Санчесом Орбан вкотре повторив, що лідери Євросоюзу повинні утриматися від обговорення питання, оскільки серед країн-членів немає єдності в цьому питанні. Ну, немає єдності, він має на увазі себе, себто позицію Угорщини і позицію, я думаю, Фіцо, позицію Словаччини. Іспанський прем'єр без уточнень зазначив, що з угорським візаві говорив про прогрес на шляху до вступу України в Є С і пообіцяв від імені країни, що головує в Раді Є С, робити все для досягнення консенсусу і збереження фінансової і військової підтримки України. Як будуть чи профілонять Угорщину, чи якісь інші впливи, але поки що з Орбаном намагаються розмовляти, себто давайте теж прямо говорити, ем, вмовляти. Да, бо якраз е, Санчес і дзвонив Зеленському. Якраз за результатами цієї розмови говорив із Зеленському, причому президентом Зеленським, причому український президент написав, що вони обговорили також питання безпеки і прогресу України щодо завершення виконання рекомендацій Європейської комісії. Ну, типу, щоб у вас все було, щоб комар носа не підточив, якраз щоб все, що ми говорили, щоб у вас було виконано, всі домашні завдання на сто відсотків. Я думаю, так, щоб не було аргументів у Орбана стосовно цієї ходи. Бо є ж чіткі правила, за якими беруться, ну, чи починаються перемовини а з в Євросоюзі з країнами, і там немає слова про війну. От що дуже важливо, за що, за що можуть зачепитися. Тим часом от президент Франції, як я вже сказав, теж зберігає оптимістичний настрій щодо спроб переконати Орбана підтримати вступ України до Є С. Сподівається досягти компромісу з угорським прем'єром. Там сьогодні будемо знати результати цієї зустрічі. Ну, звичайно, що якраз нагадаю просто, що і в Пекіні зараз знаходиться поважна європейська делегація. Президент Євроради Шарль Мішель, да, там був, і якраз була Урсула фон дер Ляєн, вони зустрічалися з Сі Цзіньпіном. В принципі, виглядає так, що Угорщина не може ветувати початок перемовин про вступ України до Євросоюзу, але може саботувати сам процес перемовин. Але це вже зовсім інша історія, насправді. Тобто наразі Будапешт пропонує, ну, для того, щоб вони мали можливість на щось впливати, якби не виносити взагалі це питання на саміт Є С от наступного тижня.
Ну, Угорщина не може, як я вже сказав, ветувати, і подивимося, чи якби ці всі розмови перейдуть в площину якихось практичних дій. Бо теж є варіанти такі, ну, принаймні лунало в медійному просторі, що давайте ці всі історії перенесемо на березень. Але, знаєте, до березня краще не затягувати цю всю тему. І, от, звичайно, в цьому ж контексті всі, от, всі, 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 всі трикутники, чотирикутники, оця от дипломатія човникова, вона насправді і відбувається. Звичайно, що ми будемо продовжувати свою боротьбу, і в цьому не сумніваються в Раді національної безпеки і оборони України. Секретар Данілов каже так, що Україна не відмовиться від захисту жодного клаптика землі, якби в інших країнах не голосували за законопроекти з підтримки України. Спокій і твердість, незалежно від того, хто, де і як голосував в будь-якій країні світу, ми не припинимо захищати нашу державу, ми не відмовимося від жодного клаптика нашої землі і не пробачимо жодного вбитого або скаліченого. Ми зосередимося, зробимо висновки, перезарядимо зброю, будемо далі нищити російську потвору. Ми зрозуміли, що, не зважаючи на людський прогрес в світі, знову головним пріоритетом стає сила, і тому сили оборони України є і будуть залишатися нашим найкращим гарантом безпеки, надійною страховкою від загрози стати заручниками мінливої політичної кон'юнктури і невиконання взятих міжнародних зобов'язань. Ну, якби сказано так, як є воно по факту. А тепер спроба Росії впливати на ці процеси саме в психологічному стані і в політиці. Ви ж бачите, як завдяки одному Орбану колотнеча і незрозумілість по всій типу сталій системі Євросоюзу, ну і пробують в інших країнах, де, знаєте, де тонкіше, там і можна надірвати, там можна залізти, там можна вставити свою пику. Руду. І Британія навіть звинуватила Еф Ес Бе Росії в спробі втручання в політичні процеси. Заступник міністра закордонних справ Лео Докерті заявив Палаті громад, що проти двох осіб з хакерської групи Star Blizzard були запроваджені санкції. Один з них чинний офіцер Еф Ес Бе. Ну, чим вони офіційно і займаються. Крім того, до британської Ем Зе Ес викликали російського посла Андрія Келіна. Групу звинувачують у здійсненні сотень цілеспрямованих хакерських атак на британських політиків, держслужбовців, працівників аналітичних центрів, журналістів, науковців, інших учасників публічного життя. Ну, тобто люди займаються оцією насправді діяльністю. А щодо а, невтручання чи якби відсік чи цьому втручанню по лінії Євросоюзу, от президент Зеленський якраз і каже, що цього тижня Верховна Рада має проголосувати за всі критично важливі закони. Вони необхідні для вступу України до Є С. Цього тижня очікуємо від Верховної Ради, сьогодні п'ятниця, так про всяк випадок, критично важливих голосувань. А говорили, якраз я вам в першій частині повідомляв про деякі з цих законів з прем'єр-міністром. Президент зазначив, що це стосується того, чого від України очікують у відносинах з кредиторами, і того, що країна має зробити в рамках підготовки початку перемовин з Євросоюзом. Наш пріоритет – повна реалізація всіх тих рішень, які потрібно, аби Україна виконала все необхідне на європейському напрямі. Віримо, що Євросоюз виконає свої обіцянки.
Е, Звичайно, що нам буде важкувато або взагалі дуже важко без зовнішньої підтримки. Я вже згадував про Шольца і про те, що лише двадцять відсотків підтримують його діяльність. В принципі, пам'ятаєте, теж якось пообіцяно було вісім мільярдів для України. Потім я вам казав, що у них дірка в бюджеті, і вони так тихенько, без особливого розголосу, пробували шукати ці гроші і не можуть знайти. Уряд Німеччини наразі не може навіть схвалити бюджет на двадцять четвертий рік. Так, про всяк випадок, там у них ну, дванадцяте, восьме грудня, насправді, дванадцятий місяць. За всяк час бюджети на початку ще листопада у всіх країнах приймають. І от в цьому зв'язку і допомога Україні під великим питанням. Це теж якби факт. Соціал-демократи не змогли досягти домовленості з партнерами по коаліції, це вільні демократи і зелені, через рішення Конституційного суду про неможливість перерозподілу шістдесяти мільярдів євро витрат на подолання наслідків, ну, пандемії ковіду. Тому на наступний рік федеральний уряд матиме кошти лише на найбільш нагальні витрати, а фінансування нових ініціатив може здійснюватися лише за погодження Мінфіну. Ну, так принаймні пише Шпігель. І серед невизначеностей допомоги Україні, і теж вони нагадують цю цифру, про яку сказав я, вісім мільярдів євро наступного року, які виглядали як подвоєння допомоги з Німеччини Україні. А щодо е, е, Сполучених Штатів Америки, ще раз повернуся до Девіда Кемерона. От він молодець, він, я ж кажу, за словом в кишеню не лізе. І каже, що якби відмова Конгресу від підтримки нового фінансування України порадує двох. Ну, він, він спочатку сказав, що тільки Путіна, а потім додав ще й Сі Цзіньпіна. Звичайно, Сі Цзіньпіна, бо виступав Кемерон на конференції з безпеки Еспен у Вашингтоні і сказав, що для нашого покоління є великі виклики і випробування, які полягають у захисті демократії. За словами пана Кемерона, слід розуміти, що європейська безпека – це і американська безпека. В цьому питанні необхідна єдність, ми повинні передати ці гроші українцям, ми повинні підтримати їх і зробити так, щоб програв Путін, бо якщо ці гроші не пройдуть голосування, то е, всміхатимуться лише дві людини. Це Путін в Москві і Сі Цзіньпін у Пекіні. І, і не знаю, як ви, а я не хочу робити різдвяний подарунок жодному з цих людей. Отак сказав Кемерон. Хорошо сказав. Ну, а в нас колотнеча ще й, знаєте, ну, свідома чи опосередкована, але тим не менш воно якраз грає для Путіна і дуже гарну музику грає. А блокада поляками кордону призвела до проблеми з постачання військових вантажів безпосередньо на передову. І це не реляція просто, це вже Нью-Йорк Таймс пише про це з привітом Дуді і Моравецькому. От вони посилаються на інформацію прямо з наших підрозділів, які чекають на доставку кількох приладів. Ну, наприклад, в конкретному підрозділі чекають два прилади нічного бачення, а вони застрягли на кордоні. Вони застрягли на кордоні, хоча ці прилади мають вирішальне значення для безпечного просування солдатів до бойових позицій. Щоб блокувати кордони країни під час повномасштабного вторгнення, вони мають повністю бути відірвані від реальності, ці е, поляки, які цим займаються. І таким чином вони також омивають руки в крові людей, які чекають на необхідну допомогу. Так воно і є. І е, ми бачили, як шукають вихід і наші очільники, і от ці кадри з цим пересуванням на платформах фур. Да, це сталий процес, це не просто поодинокий випадок. Да, це трошки здорожчає на, на конкретний момент, здорожчає саму доставку автотранспортом, але все одно це буде дешевше, ніж той самий автотранспорт там тижнями буде стояти. Тобто заблоковані в Польщі українські фури повернуть додому залізницею. Про це заявив заступник директора департаменту комерційної роботи «Укрзалізниця» Валерій Ткачов. Зараз у нас стоїть навантажений потяг на переході з Грубешовим. В нас вже завантажені двадцять три вагони з фурами, ну, платформи ці. Найближчим часом ці питання ми будемо пробувати вирішити, щоб його пропустили. Як тільки цей тестовий потяг пройде і все буде добре, ми запустимо це в масовому порядку. Ну, будемо бачити насправді, бо коли ми говоримо про санкції, може вже час санкції запроваджувати проти Моравецького конкретно. Чи як? Ну, президент Зеленський увів дію санкцій проти ста вісімдесяти п'яти росіян і майже двохсот російських компаній. Це відбулося вчора ввечері. В списку багато компаній, причетних до постачань в Росії товарів подвійного призначення, які мають підпадати під експортний контроль. Це Spell, ай ді Solution, вони для безпілотників, для ланцетів постачають, а компанія Леста М постачала для потреб російської оборонки вироблені в Латвії, от в Латвії мікросхеми. Також в санкційному списку опинилася е, так звана особа економічна зона Алабуга в Татарстані. Це там, де, власне, от це виробництво, е, ну, типу шахедів, як вони герані називаються. Крім того, до списку потрапив член наглядової ради чешської телекомунікаційної компанії Армен Аветісян. І там вони, бачите, вони не тільки там в російському телебаченні Армени Аветісяни, ще й в чешському. Кінцевим бенефіціарним власником компанії є, по суті, російський олігарх Володимир Євтушенков. Вони там працюють, а нас там нема. А ми говорили з вами ще на початку війни, що ми повинні там бути замість них, а нас нема. Нам було це не цікаво, на жаль. Тепер щодо повідомлень про новації і в законодавчому плані, от звільнення вчорашнє Веніславського, правда, сам Веніславський сказав, що його там звільнили не за якісь там чудер, чудернацькі висловлювання стосовно мобілізації, стосовно законів, стосовно там е, цих повісток електронною поштою, а через те, що в нього є військові проекти, і він на них зосереджується. Ну да, ми знаємо, як це відбувається.
Типу, він говорив з президентом, ну, я теж думаю, що він говорив з президентом, він все ж таки представник президента був у Верховній Раді. Тим не менш, оця от історія пов'язана з новаціями, новими законами, пов'язана з мобілізацією, да, вона вже в центрі уваги і е, західних засобів масової інформації, бі бі сі а прямо каже, що в Україні можуть посилити покарання за ухилення від мобілізації. За їх даними, даними бі бі сі, в новому законопроєкті розглядають такі зміни. Т Ц К отримують більше інструментів для перевірки військово-облікових документів громадян фактично на вулицях, доправлення їх до військкоматів, там оголошення в розшук. А повістки будуть вручати не тільки особисто, але й шляхом надсилання на електронну пошту, але рекомендованим листом. Це те, про що говорив Веніславський. Після отримання листа треба буде з'явитися в Т Ц К впродовж сорока восьми годин. Далі збільшить термін арешту для порушників, штрафів, а також запровадження можливості заочно притягати до відповідальності. Може з'явитися так званий сертифікат захисника, ну це типу військовий квиток, але він буде в мобільному застосунку «Дії», який потрібно буде демонструвати під час реєстрації, наприклад, там прав власності на нерухоме чи рухоме майно, одруження, розлучення чи здобуття вищої освіти тощо. Побачимо, як це буде реалізовуватися насправді і наскільки довго це буде тривати. Бо як би там не було, ще і в парламенті треба думати, а як бути з соцвиплатами, якщо не буде фінансування додатково, без допомоги США вже в січні можуть виникнути проблеми з соцвиплатами. Це голова бюджетного комітету Верховної Ради пані Підласа каже, в такому випадку доведеться скорочувати видатки. Також уряд буде намагатися залучити більше грошей до бюджету на внутрішньому борговому ринку. Ну, варіант з друком гривні не бажаний, але він може бути однією з опцій. Ну і тоді курс, ви розумієте, да, навряд чи Нацбанк буде його тримати в такому стані, який він є на сьогоднішній день. Бо справді, ну, якби не хочеться думати про погане, але наступні тижні стануть історичними для України, бо, я ж кажу, з одного боку Європейська Рада розгляне два ключових питання. Це утворення українського фонду в обсязі п'ятдесят мільярдів євро на кілька років поспіль і про початок перемовин про вступ до Євросоюзу з Україною і, власне, Молдовою. Перше рішення має визначити фінансову перспективу для України, друге розблокує процес розширення Є С завдяки країнам Західних Балкан, який був у стагнації фактично двадцять років. Там ніхто навіть не рухався в плані перемовин. І з наближенням до саміту от почали з'являтися тривожні настрої щодо позитивності рішення лідерів країн є з обох питань. Рішення мають ухвалювати виключно одноголосно, і це основа демократії Євросоюзу. А поки там є розмови в Європарламенті, почати процес прибирання оцієї одностайності, особливо в зовнішньополітичних питаннях, можливо, щось знають. Можливо, дійсно там, ну, просто ми повинні до цього бути готові. Ми повинні бути готові до різних варіантів розвитку подій. Звичайно, що це неприємно буде, це не буде катастрофою, якщо воно буде. А може воно і не буде, і ми якраз дивимося на більш позитивний момент розвитку подій. Бо а, настане ситуація, коли люди будуть повертатися в Україну, я в це абсолютно вірю і не сумніваюся. І от на сьогоднішній день Норвегія ускладнює умови для українських біженців. Ми знаємо, що Норвегія готова навіть платити за виїзд українців додому. А, от, але є й такі, що приїжджають зараз в Норвегію, так от є нові якби шлагбауми. Бо ну, логіка там така, що вони хотіли би зменшити розрив з умовами в сусідніх країнах і е, зробити Норвегію не такою привабливою для переїзду. Бо м, навіть в серпні, це статистика, виплати для переселенців в Норвегії були в два-чотири рази вищі, ніж в деяких країнах Є С. І за останні два місяці в Норвегію переїхало на п'ятдесят відсотків українців більше, ніж сукупно приїхало до Фінляндії, Данії, Швеції. Ну, друзі, ми про це знаємо, тому що є обмін інформацією, і, звичайно, що ця інформація, як я кажу, краще користуватися медійними антисептиками і тримати голову у спокої, але, знаєте, коли от доходять до таких от меж, на сайті президента зареєстрували петицію, автор якої пропонує заблокувати Телеграм, наприклад. Було би дивно, що в такій авторитетній системі, як російська, можна мати вплив рівня Павла Дурова і при цьому зберегти незалежність від Путіна і від Еф Ес Бе. Отак от пише автор петиції. Ну, побачимо насправді, як воно. Я не, я не думаю, що це буде, але просто такі ідеї, звичайно, в медійному просторі присутні. Ну і, друзі, по Укренерго у нас енергетика зараз, ви бачите, що росіяни сьогодні пробують використовувати ці моменти. Ну, сьогодні найхолодніша ніч була, і день вже далі піде на плюс, але сніг. І от росіяни хотіли би вдарити по нашій енергетичній інфраструктурі. Так Укренерго сказала, що в нас зараз важкі часи абсолютно. В українській енергетиці, енергетиці декілька наступних тижнів будуть дуже напруженими. Ближче до нового року споживання у системі вже буде падати потрошки. Ну, я ж кажу, що буде плюсова температура, але зараз ситуація може погіршитися через зниження температури повітря, як от відбулося напередодні. В нас попереду один-два ще таких напружених тижня можуть бути потенційно, особливо якщо температури будуть низькими. Ближче до нового року споживання вже спадатиме в системі. Отак от зазначив голова правління НЕК «Укренерго». І це якраз хороша новина на сьогоднішній день, і сподіваюся, що їх далі буде ще більше. Але ми, звичайно, з вами розкладаємо всі подпасочки для того, <laughs> щоб знати дійсно, не здогадуватися і в, через аналіз приходити до висновків, які потім, як показує практика, віддзеркалюються в реальних речах. Спасибі, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Нагадаю, що восьме грудня, сьогодні п'ятниця, на календарях і за вікнами. Просив би вас не забувати підписатися на канал, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео, так само, як і лайкоси, категоричні українські вподобайки. Вони мега необхідні для того, щоб крутилися алгоритми YouTube. Дякую за коментарі, звичайно, за гіперпосилання, яке ви, можливо, розміщуєте на мої відео в своїх соціальних мережах. Це теж Спонукає алгоритми YouTube запрошувати більше притомної аудиторії якраз в нашу спільноту. І ще я хотів би окремо велике спасибі сказати всім, хто підтримує особисто мою роботу, і спонсори мої, і патреони. Ну, є така пімпочка, там, як я кажу, на головній сторінці YouTube, є посилання відповідні, якщо у вас є бажання і можливості це зробити, є посилання в моєму, в описі до кожного відео. Дякую вам, друзі, дуже. Не сумніваюся, що на загал ми всі разом пхаємо, разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. Ця перемога буде, не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви ж тільки не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!